Вірю, що гряде той час, покотить Чорне море гомін волі. Подайте руки, доньки і сини, з усіх усюд, від Сяну і до Дону, із вічності, із серця глибини. Я Україна, вільна і соборна. У час випробувань я не сама. Єднаймося в єдину родину, бо іншого в нас вибору нема. Я є, я буду вічно. Україна!
Слава Україні!
Героям слава!